Недовго зливав. Здали поєдинок. Прийдеться грати. Прийдеться грати. Не знаю, епіка підвищувати, не підвищувати. Це підвищення абсолютно неправильне в цілому. Приманки не прокачані в дереві. То повна жесть. Який суперник попався, га? Ну це так. Це так, відносно слабкий ще суперник попався. А якщо там топи попадуться? Довго я так не програю. Між іншим. Да. Відносно слабкий абсолютно. Хоча 400 чемпіонатів. Не скажу слабкий. Є трохи жетонів, але знову сумніви. Зливати ці жетони, не зливати. Епік, видно, був останній новий якийсь, прокачаний в дереві. Можливо, тільки якщо тільки новий був. Інших варіантів немає.
Злий зараз жетони на міф і легендарну. Повністю їх не прокачаю. У мене 1,5К жетонів всього. Не вистачить на те, на те. Не знаю, як робити. Дивився той квест. Якось незрозуміло. Нам валюти дуже мало дають. Як його проходити? Взагалі не зрозуміло. Що там дали? Якоїсь гидоти дали. Не дивився, нам також тут додатково дають по голові. На валюти нема. Де валюту брати? Валюта присутня тільки в перших коробках. Далі валюти немає. То як тоді проходити? Тут валюта потрібна, тут валюта потрібна, тут валюта потрібна, тут валюта потрібна, тут валюта потрібна. І так зрозумів і далі. Також потрібна валюта. Де її скільки брати? А там далі. Також в завданнях валюта стоїть. Доброго. Так само подивився, тут валюти ніде немає. А де ж валюту брати? Можливо, валюта там далі в ланцюгу є? Так само коробить питання давно дуже. Чому цей ланцюг не можна продивитися? Власники гри. Знову до вас звертаюся. Як ланцюг подивитися, що там далі знаходиться? От хоче людина задонатити грошей, да? Чисто логічно. Роздуми такі. От як подивитися ланцюг? Як подивитися ланцюг? Невміняємі якісь.
Добре, хоча б цю валюту поставили в перших коробках. До середини можна забрати. А не десь там в кінці. Які тільки суперники сильні. В мене рівень в грі такий досить нормальний. А зустрічаєш відносно слабких суперників, а вони такі рекорди мочать. Як і прогнозував, логічно, завтра загадково. Дуже надіюся, хоча б легендарної в п'ятницю не буде, як казав. Але все-таки схиляюся, легендарно буде. Чомусь таке є відчуття. Дуже-дуже не хочеться. Тільки був 11-й пак і знову 11-й пак. Спробую обійти систему. А чому суперник вибрав цю приманку? Незрозуміло. Можливо, також обрав не грати серію, як і я по-хитрому. Але все одно серію робить. Можливо, в кланову. Абсолютно незрозуміла поведінка. Не обрав приманку з серій, але при цьому намагається 13 зірок навіть. Це для мене якісь надкосмічні показники. Знаю, це сильний гравець. Дякую. Знаю, це сильний гравець. Часто зустрічаю. Ну, єдине пояснення — це робив серію в кланову. Знову зустрічається сильний суперник. І знову обирає не приманку із серії. Чому так, не зрозуміло. Можливо, також епік вибрав. Дивлюсь, так часто зустрічаються гравці, також під виклик роблять серію. Дуже часто так. Виклик з якою приманкою і під ту серію, під виклик роблять певну серію. Такий непотріб в нагородах дають. То жах. 40. А скільки то у мене сонар? 60? То жах. 60. Потрібно зараз вудки трохи підкрутити. 13 зірок. Є трохи жема. Можу собі дозволити підкручувати вудки, робити, шукати ліцензії на поєдинки. Це обов'язково потрібно в першу чергу.
Це жем не на вітер. Це жем якраз куди потрібно. Це з тобою залишається назавжди вже. А не так, як колись жем злив на подібну вчорашній події. Накупив тих пакетів, там де дають спеціальні приманки. Спустив, у мене десь також приблизно було 20 жема. І спустив на абсолютний непотріб. Ще там рандомно падають нагороди з тих пакетів. Ну, у мене тут зовсім вудка не дуже так. Не тільки сонара, багато чого в мене тут не дуже. Що тут? Ще цей перк підкрутити. І цей. Ну, нормально. Що у нас тут? Також жах тут відбувається. Є така теорія. Чим більше підкручуєш, тим більше в тебе все гірше випадають. Тобто потрібно маленькими затратами. Але я не знаю, наскільки ця теорія робоча, не робоча. Вибачаюсь. Пластинку поміняв. Я ж тут і діджей одночасно. Це ще й рідна вудка в мене на цю приманку. Ну, щоб це підтягнути. Не дуже воно хотіло. Нехай буде хоча б так. І відразу мінус 1К жема.
Добре, в нас сьогодні немає викликів. Жах, який тільки жах в нагородах. Не потрібно виклики. А, виклики є. От халепа. Ще й виклики закривати потрібно. Намагався сьогодні виграти чемпіонат на третьому рівні. На твінку. І дивлюся, всі зливають поєдинки. Чомусь думка була, це після 11-го КП зливають. А це розумні гравці зливали перед поєдинками. Знову 13 зірок. Перебиваю сьогодні всі свої рекорди. В квесті якісь незрозумілі битви там намальовані. Зовсім незрозумілі. Монстр. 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 Хотів систему обійти, а систему не вдалося обійти. 24К. І монстр обриває міні-серію. Хоча епік повинен бути вже 13 зірок. В дереві прокачаний.
Мабуть, там десь був вже 13 зірок. Ну, сумнівів майже не було. Сумнівів майже не було. Там у суперника ці приманки прокачані на максимальний рівень.
A place regarded in various religions as a spiritual realm of evil and suffering, often traditionally depicted as a place of perpetual fire beneath the earth, where the wicked are punished after death.
Без всяких питань. А не обірвав. Це обірвав мені суперник або суперниця в кланову тільки. Або не обірвала. Ні, не обірвала. У мене ж один поєдинок лівий був. Ну добре. На тому супер. На тому супер.
In this place, the souls wander through the flames of eternal suffering, begging for forgiveness.
Спробую знову злити трофею.
Their screams feel like whispers that disappear in the wind. This is the land where the wicked are punished after death.
За що казав? Казав за ці битви. Що воно тут таке незрозуміло? Хотів вчора позаписувати подібні поєдинки. Гарно вони виглядають. Маю на увазі ці битви. Але так як вони поодиночні, це дуже малі відрізки відео. І якось записувати, ну, така собі справа. До таких великих високих технологій, як склеювати відрізки, я ще не дійшов.
Та я не знаю, потрібно, не потрібно це взагалі робити. Для чого ці кубки, не зрозуміло. Для чого я його виграв, якщо він взагалі не потрібен? От як витрачати? На що витрачати, якщо обмежена кількість цієї валюти? Взагалі не зрозуміло. На що витрачати? Потрібно витрачати, не потрібно витрачати. А квест у нас взагалі на скільки? На 5 днів розрахований. А, то може нам далі дадуть. Можливо. Далі будуть давати ці монети, і ми зможемо пройти всі ці. Можливо, так. Можливо, на таке розраховано. Якщо на таке розраховано, то можливо тоді зроблю таким чином. Нехай буде так. Чучукан. Чучукан. Хто не знає такої хитрості, хитрість не вдалася. Інша хитрість – це зливати поєдинки на інші локації. Тоді ці поєдинки серія не зливаються на даний момент. Поки змін в грі немає, якщо потрібно злити трофеї, граєш поєдинки на інші локації. Хто й цього не знає, то грати потрібно поєдинки через минулу подію.
See this house class для блискучих.
Через минулу подію граєш поєдинки.
Першочергово почав записувати відео для пояснення, як грати гравцям, які почали тільки грати. Тому так і кажу такі речі. Не знімаю контент для яскравості, для цікавості чогось. Почав знімати, щоб пояснити гравцям, які не знають, як грати першочергово. І на даний момент мені особливо вже знімати нема що. Все відносно, що можна показати, роз'яснити, я вже це зробив. На любе питання є відео. Якщо немає відео, то задайте питання, що знаю, то скажу в окремому відео. Здається, змінили цю шкалу. Тут було кращі нагороди. До цього. До цього були кращі нагороди. Пощастить, не пощастить сьогодні. Це зависання відбулося. Ну що сказати, що постійно зависяки в грі. Все, нічого не можу зробити. А ні, зробив. Не зрозуміло, що за висяк був. І зараз висяк. Гра висне. Все, нічого не можу зробити. То якийсь шах. Преміум. Також мимо.
Все, пішов трохи знову скину трофеї. Серію якось робити зовсім не. Скільки в мене там? Такі на даний момент справи.